Альтернативні джерела енергії замість дорогого природного газу. В Україні відбувся Європейський тиждень сталої енергетики. Це передусім були публічні виставки і дискусії. Водночас винахідники демонстрували енергоощадні пристрої і ділилися таємницями своїх розробок. Результат політики енергозбереження можна оцінити і позірно. Дедалі частіше на дахах українських будинків з'являються сонячні колектори. Такі ж установки працюють і на підприємствах.
Газ замість сміття. У селі Близнюки, що на Харківщині, енергію отримують із лузги. Автор ідеї Олександр Таран розповідає, кілька років тому виникла проблема з утилізацією відходів виробництва олії. Рішення підказали європейці. Над конструкцією працювали кілька років. Результат успішний. Пристрій спалює відходи і скорочує рахунки за газ.
З однієї тони відходів можна отримати шістсот-сімсот кубів газу. Тобто приблизно тонна відходів коштує триста-триста п'ятдесят доларів в перерахунку. І що краще, викинути на смітник чи перетворити в триста п'ятдесят доларів?
Заробити гроші можна і на енергії сонця, переконують українські науковці. І тут таки заявляють, що беруться за конструкцію сонячного концентратора. На місці доводять, що воду для побутових потреб точно зможуть підігріти.
У вас держится около двухсот пятидесяти.
В Україні вже використовують вітряки та сонячні колектори. Ігор Кирильчук, співробітник Інституту відновлювальної енергії, радить користуватися цими джерелами мешканцям усієї України від півдня і до півночі.
Взимку десь нагрівання води, там двадцять сім градусів, двадцять п'ять. Влітку, починаючи з середини травня по середину вересня, це буде сто градусів, це буде кип'яток.
Тут таки презентований і рецепт енергонезалежності, випробуваний в Є С. Спочатку зменшення споживання, потім технології збереження і, зрештою, перехід на альтернативні джерела.
Біомаса, тобто все, що росте, все, що зелене, ці ресурси можуть замінити вісімнадцять відсотків нинішнього рівня споживання газу. Але якщо ми скоротимо рівень споживання газу, щоб ви розуміли, ми можемо скоротити його дуже серйозно, тому що от стара хрущовка, яка, яку комплексно утеплили, вона споживає менше на тридцять-п'ятдесят відсотків.
Як приклад, експерти наводять острів Самсон, Данія. За десять років мешканці з імпортера енергоресурсів перетворились на експортера. Гроші заробляють на енергії вітру, сонця та відходах. Лише вітряків на острові понад два десятки.
Власне виробництво по біомасі, вони використовують сонячну теплову енергетику, фотовольтаїки, фотовольтаїку, експериментують з біодизелем. І при цьому вони почали на енергії заробляти так само, як вони заробляють на своїх коровах і ягодах. Вони експортують на велику землю надлишок електроенергії.
Невуглеводневі джерела енергії зменшують навантаження і на екосистеми, тому перехід на альтернативні джерела зближує Україну та Є С. Підписана угода про асоціацію містить близько трьох десятків директив щодо природоохоронної політики.